Ірина Назаренко – приватний підприємець. Окрім бізнесу, жінка веде громадську діяльність. Однак саме через це їй тепер доводиться частенько бувати у цій будівлі, Октябрському районному суді. Проти пані Ірини подав позов колишній начальник УМВС області Іван Корсун. Причина – стаття у газеті «Київський обрій», де вона розповіла про нібито корупційну діяльність екс-головного міліціонера. Жінка вважає позов звичайною помстою.
Ми були партнерами по бізнесу, і тоді, як його назначили на посаду начальника УВД області, він розповідав всій Полтаві, що у нього немає ніякого бізнесу, що у нього немає ніякого елітного салону у дружини, що він не має ніякого відношення до автостоянки. Хоча я за кожне слово, яке написано в цій статті, можу відповісти.
Загальна сума позову – 500 000 гривень. 400 тисяч пан Корсун хоче стягнути з пані Назаренко, ще 100 – з авторки статті в «Київських обріях» журналістки Олени Талаєвої. Окрім цього, екс-очільник УМВС хоче публічних вибачень. Утім, спочатку позов стосувався також Дмитра Коряка, активіста Полтавського майдану, який нещодавно загинув у зоні АТО. На черговому слуханні справи, на якому суд не дозволив нам вести відеозапис, адвокат пана Корсуна заявила, його сторона знімає обвинувачення з загиблого. Щоправда, гнівних настроїв громади цей вчинок не змінив.
Те, що зроблений такий пафосний реверанс Корсуна і його представника, зняття із покійного Дмитра Коряка цього позову, це просто, так би мовити, знаєте, якесь уже блюзнірство і підлабузництво. І, власне, сам позов є пафосом, і цей пафос повинен, звичайно, суд розвіяти.
Сам Іван Корсун на суд не прийшов. Потім телефоном пояснив, захворів на грип і вже тиждень у ліжку. Колишній начальник обласної міліції сподівається, що суд прийме правильне рішення і вважає, що Ірина Назаренко намагається його шантажувати. Щодо засідання, суд вирішив перенести слухання на 13 березня, запросивши свідків.